Друзі, як вам таке? Трамп ставить на місце Путіна та навіть намагається взяти під контроль війну на Близькому Сході, погрожуючи Ірану. Чи вийде в Трампа бодай щось в цій ситуації? Ну, в свою чергу, Росія застерігає Сполучені Штати щодо допомоги Ізраїлю, поки на Близькому Сході палає війна. Тож давайте швиденько розбиратися, чи вийде в Трампа бодай щось. Росія відкрито погрожує Сполученим Штатам в зв'язку з конфліктом між Ізраїлем та Іраном. Заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков, не соромлячись у висловах, заявив, що пряма військова допомога США Ізраїлю радикально дестабілізує всю обстановку. Кремль застерігає Вашингтон навіть від спекулятивних заяв щодо цього питання, намагаючись, звичайно, контролювати реакцію Америки. Директор служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Наришкін додає олії у вогонь, назвавши ситуацію критичною і запевняє, що Москва перебуває в постійному контакті з обома сторонами конфлікту. Також, за словами Трампа, Путін знову запропонував посередництво між Іраном та Ізраїлем. Трамп розповідає, що Путін знову запропонував своє посередництво у близькосхідному конфлікті. Але Трамп, як він сам, правда, стверджує, він поставив Путіна на місце. Я йому відповів: зроби мені послугу, будь посередником у себе, в Росії. Давай спочатку займемося посередництвом щодо Росії, добре? А про Близький Схід ти можеш забути. Також Трамп висловив переконання, що з війною в Україні теж вдасться розібратись. Ну, якщо, друзі, це дійсно правда, тому що лише ця інформація звучить лише з уст Дональда Трампа. Якщо це правда, то він отримує в свій бік плюсик. Ще один плюс Трампу. Президент США вимагає беззастережної капітуляції Ірану. Безумовна капітуляція, підкреслив Трамп. Вони повністю беззахисні, у них немає протиповітряної оборони. Можна сказати, це мій останній ультиматум, заявляє Трамп. Також американський лідер заявив про повний та тотальний контроль над небом Ірану. Ну, проте, звичайно, незважаючи на жорсткі заяви Трампа, Іран відмовляється капітулювати. У відповідь на це Алі Хаменей, а це лідер Ірану, рішуче відкидує пропозицію Трампа і навіть ще й погрожує Сполученим Штатам непоправною шкодою, в разі військового втручання США у конфлікт між Іраном та Ізраїлем. Розумні люди ніколи не будуть говорити з цією країною, мається на увазі Іран, мовою погроз, тому що іранська нація не може здатись, заявив Хаменей. Але головне питання, друзі, залишається відкритим. Чи перейде Трамп від погроз до рішучих дій? Хоча риторика Дональда Трампа виглядає дуже-дуже рішуче.
Ну а поки що ситуація на Близькому Сході загострюється просто щогодини. МАГАТЕ підтвердило ураження двох ядерних об'єктів в Тегерані, де вироблялися центрифуги для збагачення урану. Ізраїльська ВПС завдали ударів по кварталах Тегерана, де, ймовірно, розташовані навіть резиденції Хаменея, та знищили штаб-квартиру внутрішньої безпеки іранського режиму. Іран, в свою чергу, запустив дві хвилі ракет в бік Ізраїлю, спричинивши масштабні тривоги та пожежі. Цахал навіть закликав жителів густонаселених районів евакуюватись. Пентагон, в свою чергу, привів американські війська в стан підвищеної готовності, а, як повідомляють ЗМІ, США, ймовірно, приєднаються до ударів по Ірану. Тож, друзі, ми бачимо, як Росія, незважаючи на власну агресію в Україні, зухвало застерігає США від допомоги Ізраїлю, намагаючись диктувати правила гри на Близькому Сході. Водночас Дональд Трамп демонструє несподівану рішучість. Він не лише, правда, за його лише словами, ставить Путіна на місце, відмовляючи йому в посередництві на Близькому Сході, а й висуває беззастережний ультиматум Ірану. Заяви про повний та тотальний контроль над небом Ірану та вимоги безумовної капітуляції – це, друзі, дійсно риторика лідера країни. Однак Іран, звичайно, в особі Алі Хаменея рішуче відкидає ці погрози, обіцяючи непоправну шкоду в разі військового втручання. Але, друзі, головне питання залишається відкритим. Чи зважиться Дональд Трамп на реальний військовий конфлікт, який безумовно матиме глобальні наслідки? Пишіть, до речі, коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Я на цьому закінчую своє відео. Натисни, будь ласка, лайк, якщо тобі не складно, і до зустрічі в наступних відео.